Саме питання територій, звісно, та й припинення вогню – це і є чутливим питанням. Президент України Володимир Зеленський за підсумками свого візиту до Білого дому та всієї української делегації зізнався, що ж буде найскладнішим на переговорах з Росією, якщо такі колись, звісно, будуть. За словами Зеленського, Україна відстоює позицію так само, що спочатку треба добитися припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що найскладнішою темою реальних переговорів між Україною і Росією буде питання окупованих територій. Про це Зеленський сказав на брифінгу після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом в Білому домі. Звісно, питання території є дуже чутливим питанням, дуже специфічним і найбільш складним насправді питанням, відзначив Зеленський. Водночас він зауважив, що росіяни мають іншу позицію. Також у Зеленського запитали, чи під час переговорів у Білому домі сьогодні напередодні, тобто з американської сторони лунали пропозиції щодо поступок України у питанні територій. І ось що відповідає гарант.
Вони дійсно хочуть усе окупувати. Але зараз, до будь-якого припинення вогню, вони хочуть укласти угоду про землю, про наші території тощо. Наша позиція така: спочатку ми потребуємо припинення вогню, тож ми повинні сісти за стіл і говорити, і щоб зрозуміти, де ми перебуваємо. І я думаю, що це найбільш важливий перший крок. Я думаю, що президент Трамп розуміє, що найбільш складним питанням у будь-яких переговорах, у будь-якому форматі переговорів буде територія.